Програма «Старт» розпочалася, а наша ведуча Ксенія Кондратова, бачу, ще й не думає вітатися з глядачами. Когось чекає? Ну, зрозуміло, привокзальна площа – то якраз дуже відповідне місце для очікування. Але агов, Ксеніє, програма вже в ефірі.
Привіт.
Привіт. Привіт, Галюся.
Привіт.
А чому ти мені сьогодні призначила зустріч саме тут? У мене зйомки програми «Старт» із моєю маленькою напарницею, а я ніяк не можу до неї дозвонитися.
Не хвилюйся, Ксенія, все добре. Ми сьогодні знімаємо «Старт» удвох з тобою.
Дивно?
<laughs> Чому дивно? Я зараз тобі все поясню і нашим телеглядачам. Привіт, друзі! Це справді програма «Старт». Сьогодні у нас дорослий випуск, і саме тут ми зустрінемо нашу героїню. Так, справді тут, тому що Світлана приїде до нас з Києва на зйомку програми, адже там вона навчається в Національному університеті культури.
О, слухай, та це ж доросла дівчина.
Тепер ти зрозуміла, чому у нас сьогодні доросла програма і чому ми сьогодні без своїх маленьких напарниць.
І бачиш, що не тільки ми її зустрічаємо.
У нас ціла група підтримки.
Це приємно.
Я дуже рада, що я сьогодні в Івано-Франківську. Я рада, що я маю змогу приїхати сюди, хоча сама я не з Івано-Франківська, я з Тернопільської області. Проте я рада, що я маю честь взяти участь у цій програмі. Дякую вам за те, що ви прийшли мене підтримати.
Це твої друзі усі?
Так.
Прийшли тебе підтримати сьогодні.
Так.
Скучили за подругою?
Звичайно, не бачили.
Ну що ж, ми вітаємо тебе в Івано-Франківську. Сьогодні тебе чекає шалений день, але перед тим я пропоную трішки прогулятися, познайомитись ближче і щоб ти нам розказала дещо цікаве про себе.
Світлана, розкажи, що тебе пов'язує з Івано-Франківськом і чим саме для тебе це місто стало улюбленим і рідним?
Найбільше те, що мене пов'язує з Івано-Франківськом, це, мабуть, по-перше, це мій коханий. Ми з ним зустрілися на День Святого Валентина, і це просто неймовірно. По-друге, це те, що саме в цьому місці відбувся перший мій виступ тут, на сцені дитячої творчості в Івано-Франківську.
І скільки тобі було на той час років?
15.
15 років.
Ігор, а є запитання до тебе. Ми знаємо, що ви познайомилися цього дня Валентина, це буквально кілька днів тому.
Цього року.
Цього року, так. Як це все відбувалося?
Ну, ми довгий час переписувалися, ну, познайомилися ми в соцмережах, довгий час переписувалися, а потім вирішили зустрітися ну, в місті Івано-Франківськ.
Чудово. Я думаю, що соцмережі роблять так, <laughs> це дуже гарно.
Велику справу.
А як ти ставишся до того, що кохана займається музикою, вокалом, музикант?
Я дуже радий, що вона цим займається, бо я так само навчаюся в Івано-Франківську на музиканта і дуже радий, що вона так само навчається по музичній освіті.
Ага, тобто ви знайшли один одного і вам залишається лише підтримати одне одного в творчості.
Ми одного, так. Так, ми підтримуємо,
Музика вас об'єднала.
Поєднав.
об'єднала.
Це дуже класно.
Галю, а давай запитаємо ще кілька слів друзів нашої героїні Світлани.
Давай, це буде цікаво, я думаю.
Друзі, ходіть до нас.
Ходіть до нас, трошки поспілкуємося. Так. І як довго ви її знаєте, і чи знайомі ви також з її творчістю?
Розказуйте.
З Світланою ми знайомі досить давно. Така досить цікава ситуація у нас. Ми співали в одній школі, займалися в вокальній студії Лілії Литвиненко. І познайомилися ми з Світланкою в соцмережах. Адже я давно помітила в ній талант, вона завжди мріяла виступати на великій сцені і потрапила до нас в студію. Співали ми і в квартеті, і, звичайно, вона як соло виступала. Були на фестивалі в Болгарії, також у нас було два концерти, коли приїжджав до нас в місто Олександр Злотник, де ми, зокрема, також виступали. І тоді, саме тоді, мені здається, помітили її талант. Головне в цій людині, що вона співає душею. Це основне, і вона це хоче передати на сцені. Я думаю, це всі побачать сьогодні. От. Ну і бажаю тільки їй успіху, адже ця людина варта бути на великій сцені.
Друзі, ну а ви пишаєтесь досягненнями своєї подруги?
Так, звичайно, я пишаюсь своєю подругою, тому що завжди приємно, коли людина з твого оточення чогось досягла.
Бажаю тобі успіху і хочемо ми всі тебе бачити на великій сцені.
Галя, а куди зараз ми з тобою йдемо? Адже зараз починається друга частина програми про захоплення героїні. А як я розумію, героїня вже своєю професією визначилась. Що будемо робити?
Ну, я думаю, оскільки Світлана вже має певний досвід і вже другий рік навчається в Києві, думаю, що їй буде цікаво поспілкуватися з молодими юними талантами, для яких лише їхній мистецький шлях розпочинається. Тому давай влаштуємо їй зустріч з дітьми, творчими дітьми продюсерського центру «StarTeam».
Давай, це буде цікава зустріч.
Я теж.
В Стартімі є багато викладачів, але наша героїня завітала до тієї вчительки, яка була її педагогом. Тож, Ірини Батюк триває урок, який сьогодні все ж доведеться перервати. Але, сподіваюся, нам пробачить і Ірина, і її учениця Єва. Ну не щодня ж випускники приїздять.
Ой, Свєта! Євочка, дивись, хто прийшов до нас. Свєточка, привіт, як ти?
Добре.
Все, Єва, ти знаєш, хто це?
Ні.
Це наша колега, твоя колега, це моя учениця Світланка Третяк, з якою ми займалися 2 роки, і зараз вона навчається в місті Київ. Світочка, ти до нас в гості приїхала?
Так.
Я така рада тебе тут бачити в нас знову в нашій вокальній школі. І рада, що ти така красива, усміхнена, подорослішала. Фактично ми тебе рік не бачили. Ось, скажи, будь ласка, як тобі в Києві навчатися?
Насамперед дуже дякую, мені приємно, я вас також дуже рада бачити. В Києві навчаюся в Київському національному університеті культури і мистецтв. Також паралельно я є артисткою школи естрадного виконавства Dream School в місті Києві,
Це наші друзі, до речі.
де постійно беру участь в різних фестивалях та конкурсах.
Супер, молодець. Я дуже тішуся, що наша вихованка змогла себе реалізувати не тільки на теренах Західної України, тому що ти не з Івано-Франківська, а з Тернопільщини, наскільки я пам'ятаю, так? І з Тернопільської області, так, але ти себе реалізовуєш в Києві, і це, ну, мені дуже приємно, що ми змогли докластися до твого власне виховання.
Тернопільської області. Область. А що у вас нового відбулося за цей період?
Ну, насамперед, наша школа розширилася. В нас додалися нові предмети, ми збільшилися і в кількості учнів, і в кількості викладачів. Тепер ми називаємося не вокальна школа Ірини Батюк, а школа розвитку сучасних мистецтв та продюсерський центр «StarTeam». Крім того, цьогоріч наші учні, наші дітки, юні вихованці змогли побувати на таких відомих конкурсах, як Дитяче Євробачення, як «Голос країни діти», виступали на різноманітних сценах. Тобто дуже багато досягнень в цьому році в нас, поки ти вчилася в Києві, ми зробили дуже багато різної цікавої роботи. Євочка, а може в тебе є запитання до нашої Світланки?
О, так, є. А як часто ви співаєте в університеті? Бо я теж хочу поступити в Київ.
Взагалі у нас дуже багато предметів, дуже цікавих, з яких режисура, ораторське мистецтво, вокал, хореографія. Хореографією я займаюся два рази на тиждень, це вівторок і в четвер, а вокалом два-три рази. Ну, буває, якщо їдемо на концерти, фестивалі, більше займаємося, якщо ну, два рази на тиждень.
Між іншим, Євочка, я тобі хочу сказати, що наша Світланка – це є дівчинка, з якої треба брати приклад, адже вона насправді зробила себе сама. Ця дитина, коли навчалась в мене, вона прогресувала кожен день, тобто на очах росла як вокалістка. Зараз я впевнена, що в неї дуже добре виходить і в акторському мистецтві, і в своїй спеціальності, тому що це дуже-дуже трудолюбива дівчинка, так що треба з неї брати приклад.
Як часто ти співаєш в Києві і чи є в тебе досвід співати з кимось в дуеті?
Євочка, у Києві у нас багато концертів, фестивалів, кастингів. Я багато виступаю від університету, так і від школи естрадного виконавства Dream School. Ми їздимо на фестивалі, як міжнародні, так і всеукраїнські. У нас дуже багато концертів, на тиждень у нас буває по два, по три концерти. Я брала участь в таких фестивалях, як «Джерело надій», «Шукаю продюсера 2013» у Палаці Україна, де я виступала. Також з нами виступала спільною піснею Оксана Білозір. Але досвіду в дуеті я не маю. Отож, в цій програмі я би хотіла співати з дуетом.
Ну а перед тим, як співати з дуетом, варто таки потренуватися. Тим більше приємно згадати дитячі роки і попрацювати зі своєю вчителькою. Попереду і у Світлани, і у нас третя частина програми. І в нашому випадку це буде тріо.
Слухай, Галю, наша програма про те, що ми втілюємо мрію молодих виконавців заспівати вже з відомим артистом. Хіба наша героїня має таку мрію? Вона вчиться в Києві, в неї там такі можливості.
В Києві справді багато можливостей, але Світлана так багато розповідала про Івано-Франківськ, що в неї тут найбільше спогадів, особливо приємних таких творчих досягнень і здобутків. Тому я думаю, що вперше в своєму житті в дуеті не дарма вона хоче заспівати тут, саме в Івано-Франківську, в своєму другому рідному місті, як вона казала. А крім того, вона зізналася, що хоче заспівати свою улюблену пісню, яка має назву «Вітальна». І, до речі, сьогодні в нашій програмі звучатиме не дует, а тріо.
Чому тріо? А тому, що «Вітальна» – то пісня з репертуару дуету «Гардамани».
Привіт! Привіт, привіт, Михайлику, привіт, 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 Мар'яночко. Привіт. Так, це Світлана, це Мар'яна і Михайло Гардамани. Сьогодні у вас буде творчий тандем утвориться, і ми вам надамо можливість познайомитись, поспілкуватись, ну і, звичайно, разом заспівати.
Мені дуже цікаво, зі скількох років ви почали співати і займатися вокалом, і коли утворився ваш сімейний дует?
Що стосується мене, я почала співати, напевно, ще з садочка. Але професійно почала працювати з другого класу. Відколи в нас з'явилася в школі така вчителька Уштан Леся Йосипівна, яка шукала такі обдаровані таланти, і тому створилася така школа вокального мистецтва, в якій було 14 дітей, і ми перші з них. От, і, ну, ми об'їздили дуже багато конкурсів, фестивалів, з нами працювали надзвичайно серйозно, і міжнародні, і всеукраїнські. І ми здобували, ну, дуже нагороди високі, гран-прі бувало. Ну, а сімейний дует створився, відколи ми зійшлися, напевно. От, створила сім'я, створився дует.
Ну, сімейний дует, пам'ятаю, більш так почали ми співати з першого фестивалю. Був фестиваль в Богородчанах. Ми співали таку пісню «Летів пташок понад воду». І, можна сказати, там він заснувався, цей перший дует. Ми хотіли на фестивалі, мали по одній пісні, співали кожен одну пісню. І тут ще хотіли попробувати себе в номінації як дует. Гаденко сказав, що вам не треба співати поодиночно, співайте як дуетом. І тоді ми разом вже співаємо дуетом.
Так, це вже 10 років, до речі.
Так, 10 років.
Я взагалі навчаюся у Києві, і я знаю, ви брали у місті Києві участь у телепроекті «Шанс». Я хочу запитатися, які ваші враження і як ви туди попали?
Сталося так, що Кондратюк приїхав до нас в Івано-Франківськ під велику кишеню і, як говориться, не гора йде до Магомета, а Магомет до гори. Я одів вишиту сорочку і попробував заспівати. Ну, почули так мене десь з четвертого ряду, що співає там такий хлопчина, запросили до Києва.
Пощастило.
А там вже шанс, цілий день зйомки до першої години ночі. Емоції зашкалювали.
Співпраця з визначними зірками, які зараз
Квести були в нас на підтанцовці. Так.
Кузьма.
З Кузьмою. Кузьма був в мене наставником.
Вічна йому пам'ять.
Вічна йому пам'ять.
Ну, одним словом, так, це дуже величезний досвід.
Ну,
Дуже величезний досвід, емоції і дуже величезна реклама.
так. Хочу сказати, що будь-який проект дає поштовх працювати далі над собою і йдіть на проекти так само.
Тому треба приймати участь, так.
Мені дуже подобається ваш фільм «Зимова казка гардаманів». Переглядала його, напевно, ще раз 5, якщо не більше. І я хочу запитатися, які плани у вас на майбутнє, на подальше?
Сама ідея створення цього фільму появилася так само в Андрія Снімщикова, відомого режисера в нас на Прикарпатті.
І не тільки.
Так, і не тільки він митець, творча людина. Думаємо робити ще один проект. Зараз якраз, я вже казав на Галичині, що не хочемо розкривати карти, як воно вийде далі. Ну, це більше буде такий національний проект. Подивимося, що з того вийде.
На планів надзвичайно багато, тільки би Боженька нам дала здоров'я, сили це все якби реалізувати в життя, так.
Мені дуже приємно з вами познайомитись. І дякую, що ви послухались і зробили дует. <laughs> Ой, тріо.
А ми не будемо втомлювати вас деталями репетиції та індивідуальних записів кожного з артистів. Як завжди, продемонструємо вже готовий варіант спільної роботи.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде, щоб вас горе обминало, а жило добро. Добрий день, мої краяни, хай зоріє мир між вами, і щасливо веселиться місто і село. Вітаю щиро велику я родину, що вам засіяли і зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо Богом вибрана земля. Добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і війни. Добрий день вам, друзі милі, хай позаздрять вашій силі, бо живуть козацькі внуки на своїй землі. Добрий день вам, веселіться, І ніколи не журіться, принесе вам щиру правду доля на крилі. Вітаю щиро велику я родину, що вам засіяли й зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, бо вибрана земля. Добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру. Живіть по правді без обману і війни. Вітаю щиро велику я родину, що вам засіяли й зродилися поля, і квітне у піснях велика Україна, живе щасливо, бо вибрана земля. Добра багато радості і миру, хай виростають ваші доньки і сини, і зберігають у серцях Христову віру, живіть по правді без обману і війни.
Слухай, Галю, ми сьогодні з тобою так гарно провели в дуеті програму, нам ще з тобою залишилось заспівати разом в дуеті.
Я не проти.
До речі, давай нагадаємо нашим глядачам про те, що для того, щоб знятися в нашій програмі, взяти участь, потрібно
Написати в редакцію телебачення «Галичина» на Фейсбук. І пам'ятайте, що кожен фініш може стати великим стартом у вашому житті, тож втілюйте свої мрії в життя.
Мрії збуваються.
Па-па!
Па-па!